Ти коли-небудь задумувався, чому найбільші реформи безпеки в режимі Зеленського закінчуються тільки кадровими перестановками? Бо справжня реформа – це стратегія, а кадрова ротація без стратегії – це лише зміна табличок на дверях. І ця зміна триває безкінечно, бо її мета не покращити систему, а заблокувати появу сильних фігур, які можуть стати альтернативним центром управління диктатурою Зеленського. Зеленський боїться не Путіна, Зеленський боїться генерала, який вірить у перемогу більше, ніж у нього. Зеленський боїться аналітика, який здатен об'єктивно оцінити стан фронту без правок О П. Зеленський боїться журналіста, який поставить питання: а що ти зробив сьогодні, щоб наблизити кінець війни? Його стратегія – це стратегія імітації. Імітації боротьби з корупцією через посадки дрібних чиновників при збереженні корупційних потоків на мільярди. Імітації реформи армії через розгром командного корпусу та посилення особистої відданості вищих офіцерів. Імітації реформи дипломатії через призначення особистих друзів послами, які не мають ані дипломатичного досвіду, ані стратегічного мислення. Імітації народовладдя через ток-шоу з проплаченими аплодисментами. Імітації національної єдності через заборону критики. Імітації лідерства через щоденні звернення, які насправді є лише записаними піар-роликами для легітимізації власної присутності у твоєму мозку. Подумай, як працює цей механізм. Щоранку ти прокидаєшся і перше, що чуєш – звернення Зеленського. Не зведення Генштабу, не плани оборони, не стратегії військових експертів. Ти чуєш актора, який грає твоє світле майбутнє, як роль. І ця роль прописана так, щоб ти ніколи не запитав сценариста, а повірив у меседж. Бо поки ти віриш у меседж, ліквідація триває. Ти не шукаєш альтернатив, ти не створюєш опору, ти не аналізуєш справжні ризики. Ти живеш за сценарієм. І твоя смерть теж вже написана у фіналі. Це не війна армій, це війна реальностей. Бо поки ти віриш, що Зеленський хоче перемогти, він продовжує серіал. Але якщо ти перестанеш вірити, якщо ти вимкнеш екран і подивишся навколо, ти побачиш порожнечу. Порожні заводи, порожні склади Б К, порожні політичні декларації, порожні плани уряду, порожні слова офіційних спікерів. Усе це порожнеча, в якій є лише одна справжня річ – смерть. Бо смерті не можна зіграти, Її не можна замінити графікою, її не можна виправдати інтерв'ю в Сі Ен Ен, вона завжди реальна. І саме тому Зеленський її не боїться, бо це не його смерть, це твоя. Зеленський не планує перемоги, він планує виживання. І ця різниця – ключ до всієї ліквідаційної стратегії. Перемога вимагає ризику, рішучості, болісних рішень, глибокої стратегії та особистої відповідальності. Виживання вимагає лише піар, страху і підтримки сильнішого гравця, який дозволяє існувати. Ось чому він їде на саміти без плану перемоги, але з планом виступу. Ось чому він говорить з партнерами не мовою вимог, а мовою благань. Ось чому він не створює коаліцію проти Росії, а просить е, коаліцію допомогти йому вижити ще кілька місяців при владі. Вибач, при Зеленському, бо він – це не влада, він – це концепт утримання країни у стані контрольованої ліквідації. І коли прийде час остаточного руйнування режиму Зеленського, він просто переїде у нову віллу за кордоном, а ти залишишся тут, серед руїн, без роботи, без армії, без мови, без історії, без майбутнього.